Друзі, всіх вітаю! Сьогодні цікава пропозиція для вас. Дивіться, це радар адаптивного круїз-контролю, так званий Distronic. Дивіться, він в оригіналі йде разом з кронштейном. Ось, як показує оригінальна програма Land Rover, кронштейн разом з радаром. Часто трапляються ситуації, що при Д Т П вони деформуються, ламаються, тріскаються і так далі. І людина змушена купувати радар в зборі. Нагадаю, що такий радар коштує від п'ятисот до дев'ятисот доларів. Е, можете бачити, це наша особиста розробка, кастомне виробництво, такий кронштейн, але не інший радар, це не дуже важливо. Так, не та сторона. Ось так він становиться, сидить як в оригіналі, все чудово, тому знайте, що якщо ви шукаєте правильні рішення, звертайтесь в L R Parts.